Наші основні лікарі, лікарі, в тому числі і головний лікар, переїхали в різні місця. Основне місце – це Кам'янське, бо в нас тут найбільша кількість людей, які проживають з нашої громади, тому і лікарі більш потрібні тут. Сімейні лікарі приймають як онлайн, так і фізично. Крім того, виїжджають на місце, де люди безпосередньо живуть у віддалених місцях від міста, від міста Кам'янського, від міста Дніпра і взагалі по Дніпропетровській області, і по іншим областям також є виїзди до наших людей, які переселились з нашої громади.
Звертаються люди з різними захворюваннями, ну, зараз респіраторних більше захворювань, але різні, і з цукровим діабетом, діабетом, і з гіпертонією. Як що там гіпертонія, ми тиск вимірюємо, робимо кардіограму, в крові можемо холестерин виміряти.
Я також став до лав Збройних сил України і в Добробаті був, а потім мобілізували, і я з, берез... з червня двадцять другого року я був мобілізований, служив до січня цього року. Я звільни... звільнили мене по стану здоров'я. Зараз знаходжусь як от, так от в Кам'янському. Знаходжусь під наглядом лікарів.
Тут, саме в Кам'янському, ми в режимі мобільного медичного пункту почали працювати в жовтні двадцять четвертого року. Зараз надаємо весь спектр безкоштовних послуг для мешканців нашої громади. В тому числі вже у нас є наші клієнти, це місцеві жителі, жителі Авдіївської громади.